Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я розповім вам про дуже цікаву книжку, про унікальне видання з німецької мови. Книга називається «Heute wie gestern», тобто «Сьогодні як вчора». Ця книга була випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Києві. Це німецька мова для дітей та юнацтва. Чим унікальна ця книга? Тому що вона рідко видається. Ця книга дуже цікава, дуже насичена малюнками. Там не дуже маленький шрифт. Тобто ця книга видана для українських німців, а також для дітей і юнацтва, які тільки починають вивчати німецьку мову. Книга видана головним спе-, головною спеціалізованою редакцією літератури мовами національних меншин України в місті Києва і допущена Міністерством освіти України для початкового вивчення німецькою мовою. І що ми читаємо про цю книгу? Практичний посібник допоможе навчитися читати, будувати фрази, формулювати запитання німецькою мовою. Завдяки вміло підібраним тестам, поступовому ускладненню матеріалу, цікавим малюнкам підручник буде корисний додатковим посібником до основного курсу німецької мови в школах, а також стане у пригоді всім, хто вивчає мову самостійно. Чому я сьогодні розповідаю про цю книгу українською мовою? Тому що ця книга написана українською мовою, тому що цю книгу видали в Києві. І цю книгу я більш ніде не бачила на поличках магазинів України. Тобто я її купила ще років п'ятнадцять-шістнадцять тому і більше її ніде не бачила в продажу. Тому я цю книгу називаю унікальним виданням. Перша частина після алфавіта, ми бачимо, що тут в цій книгі розповідається, як читаються слова. І далі, далі бачимо малюнки Der Tisch, der Stuhl, die Kreide, die Feder. Е, зразу хочу сказати, що дуже-дуже багато устарівшої лексики в цій книгі. Наприклад, Там є такі слова, як чорнильниця, як перо. І мені тут подобається, що тут є малюнки. І великими літерами написано Was ist das? Das ist der Tisch, das ist der Stuhl, was ist das? Das ist die Feder, das ist die Kreide, was ist das? Das ist das Buch, das ist das Heft. І далі йде eins, zwei, drei, vier, fünf. І от кімната намальована, так? І підписано, що зліва це das Fenster, зверху die Decke, посередині die Tür, зліва die Wand, внизу die Diele і справа der Ofen. І великими літерами написано це все, і нові слова виділені жирним шрифтом. І от ось третій урок Die Farben. Weiß, Schwarz. Це зрозуміло, що це білий колір, колір це темний. І доска Die Tafel і Schwarz. Доска чорна. І ну, нові слова темним виділені, далі великим шрифтом. Тобто цю книгу можна вивчати діткам, діткам, щоб очі на них не боліли. І, і в третьому уроці вже вивчаємо, як буде одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять німецькою мовою. І ось четвертий урок. Продовжуємо кольори, а у п'ятому уроці вже бачимо текст, текст трошки більший, бачимо шкільну парту, такі, як були раніше. Уже бачимо запитання для, для тексту. Was ist das? Ist das der Ofen? Ist das der Tisch? І треба відповісти ja oder nein. І далі йдуть числівники einundzwanzig, zweiundzwanzig, dreißig. Он сьомий урок. Ми бачимо учителя, бачимо учительку, бачимо хлопчика і дівчинку, які вивчають алфавіт. І описано, що ми тут бачимо, і кого ми тут бачимо. І, і маємо запитання і вправи до те, те, тесту. Он Übung. Setze vor folgende Wörter statt des bestimmten Artikels den unbestimmten. Поставити треба артиклі. І восьмий урок achte Stunde. Зліва намальований мальчик, справа намальована дівчинка. Нові слова bin, wo, sind, seit виділені жирним шрифтом. І сам текст написаний великими літерами. І внизу запитання до цього тексту. Wie ist das Lineal? І wo ist die Tafel? Ist das Gummi schwarz? І числівники fünfzig, sechzig, siebzig тут вивчаються. Я цю книгу просто обожнюю. Я скільки разів е, була І починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в книжкових магазинах мого міста, міста Києва, я ніде не бачила перевидання цієї книжки. Якщо ви десь побачите, хтось буде, може, продавати цю книжку, то купіть її, не пожалкуйте, купіть її для своїх діток. Ця книжка видавалася в двадцятих роках двадцятого століття. Це книжка, якій вже майже сто років. Так, ось, ми, не знаю, чи камера покаже, друкується за виданням Mein erstes deutsches Buch, Одеса, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Замовила цю книгу Державний комітет України у справах національності та міграції. Ось вісімдесят дев'ятий урок, Obst. І намальований кожен фрукт і переклад. Ein Apfel, eine Birne, eine Pflaume, Kirschen і так далі. І ось далі йдуть тексти більш важкі, намальований хлопчик, що він робить. Ось хлопчик там їсть, хлопчик спить. А тут уже навіть і не знаю, мабуть, йому боляче, мабуть, у хлопчика болить живіт. Ось дев'яносто перший урок, Getränke, напої. І все ось намальовано, що на підносі є. Ось іще і пляшка вина, eine Flasche Wein для діток якраз. Ein Glas Wein. І запитання для, до тексту, на яких треба відповісти письмово або усно. Fragen: Trinkst du lieber Kaffee mit Milch oder schwarzen Kaffee? Worin bringt man den Kaffee auf den Tisch? Was trinkst du am Morgen, Tee oder Kaffee? Welche Getränke sind schädlich? І дев'яносто другий урок Gespräch, Mögen, dürfen, wissen, тут ми вивчаємо. Тут я олівцем, як вивчала цю книгу, це було дуже давно, позначала собі ті слова, які я погано знаю, щоб потім вивчити. От сто чотирнадцятий урок, Das Landhaus. Тоже я дуже багато м- підчеркувала собі, бо я не знала усіх слів. І ось Das Wäldchen am Hause, які дерева ростуть за містом.
А ось сто двадцять сьомий урок Ein Hof auf dem Lande. Das Geflügel. І ми бачимо, що тут півник, курочки, гусочки, качечки, гніздо, nest, ну, і навіть є віршик невеличкий. Ось сто п'ятдесят дев'ятий. Die beste Zeit für die Äpfel. Най-, найкращий час для збирання яблук. І х-, бачимо хлопчика, який лізе по яблукам. І ось сто шістдесятий урок, е, віршик ми бачимо. І ми можемо прочитати, що ми, яку граматику, яку лексику ми вивчимо в цьому віршику. Це Unregelmäßige Konjugation. Е, далі ось бачимо картинки, всюди картинки і під, підписи під картинками. Тобто ось двісті перший урок, двісті четвертий, всюди, всюди ми бачимо картинки. Ось двісті вісімнадцятий урок, Der Bahnhof und der Eisenbahnzug. І бачимо, що лю-, що люди йдуть на вокзал, в зал очікування, der Wartesaal, ein Gepäckträger. І двісті двадцять п'ятий урок, Das Mittagessen auf dem Bahnhofe. І бачимо гриби, там, ой, дуже цікаво. Он, як листи раніше писалися. Das Theater у двісті тридцятому році. І у цьому тексті Das Theater ми вивчаємо der Plural der Fremdwörter. М, Потім ось двісті п'ятдесят четвертий урок, двісті п'ятдесят п'ятий вон, Die grüne Stadt і вірш. Потім ідуть Rätsel, загадки. І двісті п'ятдесят шостий урок, подивіться, Der Wald, ліс, і які рослини в лісу, як лісоруб працює, які тварини в лісу зустрічаються. Ви дивіться, яка класна книга. Я її дуже люблю, я її обожнюю. М, двісті шістдесятий урок, потім двісті сімдесятий, двісті сімдесят перший. Глянь, подивіться тільки, всюди є картинки. Всюди є картинки. І ось іще двісті сімдесят четвертий урок. М, Ein Fichtenbaum steht einsam im Norden auf kahle hoch, in schläfert mit weißer Decke, umhüllen ins Eis und Schnee. Er träumt von einer Palme, die fern im Morgenland einsam und schweigend trauert auf brennender Felsenwand. Вибачаюсь за те, що я трошки недобре прочитала цей вірш, але я вам краще прочитаю переклад українською мовою. Сосна. На півночі млаві в заметах у кризі, самотня соснина дріма. Кухні, куня, похилившись і в білі різи, вдягла її пишно зима. І марить та сосна про сонце блискуче, і сниться південь сторона. Та теж самотині на скелі пекучій красується пальма сумна. Це переклад Старицького, а є переклад Леоніда Первомайського. Самотній кедр на стромині в північній стоїть стороні, і кригою снігом укритий дрімає і мріє ві сні. І бачить він сон про пальму, що десь у південній землі, сумує в німій самотині на спаленій сонце скалі. Я вибачаюсь, щось потрапило в рота. І в кінці книги ми бачимо ноти, і там вірш, е, пісня. І все, на цьому книжка закінчується. Ми бачимо, що в цій книгі двісті сімдесят чотири уроки. Навчальне видання сьогодні, як учора, моя перша німецька книга, книжка «Німецька для дітей та юнацтва» німецькою і українською мовою. Цю книжку я купила дуже багато років тому за три гривні п'ятдесят копійок. Подивіться, ця книжка раритет, її зараз не випускають. Вперше цю книгу випустили в Одесі в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. В цій книгі дуже багато картинок, дуже-дуже багато. Під кожною картинкою написано, що там позначено. Он, де Sommer? Ми бачимо шляпа, он, мач, бачимо, що sie baden, що вони купаються. Бачимо про осінь, що йде дощ, і підписано, що йде дощ. До кожного, кожного тексту є запитання. Ось. Ось бачимо намальована ковбаса і підписано, що це вурст, ковбаса. Бачимо намальований сир, підписано кесе, сир.
Бачимо das, das Badezimmer і бачимо, що намальована ванна. А у ванні що є? Ein Kran, eine Badewanne. Бачимо ще якісь інструменти, ein Hammer, ein Nagel, eine Zange. Бачимо im Garten текст і бачимо, що можна робити в саду. Тобто все підписано. Це я дуже люблю, коли все підписано. Das Gewitter, der Sommer, das Dorf. Тобто всі, по всім темам є картинки. Ці картинки чорно-білі, але вони не такі вже й маленькі, на них реально можна подивитися, що там зображено на цих картинках. Ось Streit, сварка. Ось Hähnchen ist krank. Ось видно, що захворів хлопчик. Не знаю, тут просто книжка супер. Ось бачимо тексти, під ними все написано, до них є пояснення, є запитання. Der Bäcker, пекар, і що як він робить, написано. Ein Brot, хліб вийшов у нього, запитання до текста. У тексті виділено все, всі нові слова, терміни чорним шрифтом, тексти написані великим шрифтом, що очі не болять. Тобто дивишся, ось намальована людина і її органи, там die Lungen, das Herz, der Magen, die Gedärme. Дуже-дуже класна книжечка. Якщо ви десь раптом побачите це видання, обов'язково купіть для себе або для своїх діток. Ці книги можна вивчити німецьку мову, по цій книгі легко вчити німецьку мову, тому що в цій книгі є багато переваг. Ці переваги – це, що вона написана зрозумілою мовою. Ось віршики, картинки. Тобто, запам'ятайте, будь ласка, цю книгу Heute wie gestern, Deutsch für Kinder und Jugendliche.
Книга випущена в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Києві, але більш я не бачила її видання. Тобто, можливо, вона ще буде видаватися, а може видавалася. Купіть цю книгу, не пожалкуєте. Купіть для себе або для своїх діток. На цьому я закінчую свій огляд цієї книжки. Я бажаю вам всього найкращого. З вами була Леся. До побачення.